3 та 4 березня у Національному театрі імені Щепкіна прем'єра – п'єса «Quartetto» за твором Рональда Харвуда.
Мова піде про колишніх оперних співаків, які свого часу були зірками великої сцени, але вже з віком їм довелося піти зі сцени, і оце буде така вистава спогади, вистава про такі рефлексійні події, які відбувалися в минулому.
Для цієї п'єси обрали малу сцену, щоб глядач краще зміг відчути емоції.
То це така дуже інтимна і домашня атмосфера мала бути. Тому, щоб сконцентрувати увагу на акторі, щоб глядач побачив саме корифеїв, їх майстерність, їх талант, і щоб глядач відчував себе вдохновленим, знаєте, так.
Процес підготовки до виступу тривав більше місяця, але був дуже спокійним та приємним. Актори відзначають роботу режисера.
Це була настільки толерантна і гарна робота, він настільки розположив, так будемо казати, до себе, і ми не відчували ніякого ні страху, ні переживань.
Мистецтво ніщо, якщо воно не примушує битись наші серця. Саме це у своїй п'єсі доносили корифеї.
Головне ніколи не зупинятися, не втрачати всередині того вогника, який змушує жити, тобто не впадати в депресію після великих залів, після великого успіху.
Життя ніколи не зупиняється. І можна бути молодим, а вже старим і в душі, а можна все життя залишатися молодим, натхненним. І неважливо, трошки маразм тебе посітив, чи ти трошечки вже з глузду з'їжджаєш, життя все рівно прекрасне.
24 і 25 березня всіх глядачів запрошують відсвяткувати 90-річчя від дня заснування театру. Відбудеться прем'єра вистави «Твій театр, твоя історія». Зізнаються, це буде великий екскурс в історію театру.
Ми дійсно хочемо розказати в нашій версії невідому історію театру і історію театру, про яку мало хто говорив, тобто ті факти, які, можливо, колись були незручні, які, можливо, колись цензурувалися, але вони дуже вплинули і на розвиток самого театру, і на події того часу.
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини СТС.